Радістю сприйняли ініціативу проведення подібної зустрічі, яка має, яка має на меті зняття напруги в суспільстві та принесення миру у міжконфесійні відносини на Полтавщині. Вважаємо за доцільне перенесення круглого столу на термін, за який можна виконати всі умови для підготовки результативного його проведення. Ми сподіваємося, що до обговорення поставлених питань будуть запрошені представники всіх православних конфесій, які представлені в Полтавській області. Зважаючи на важливість цього питання, виносимо зустрічну пропозицію щодо створення організаційного комітету за нашої участі з проведення круглого столу. І пропонуємо для обговор... для попереднього обговорення ряд документів, які вже підготовлені Українською православною церквою. Це документи тут надіслані. Це, як правило, звернення, виступи і так далі представників У П Ц. Тому, зважаючи на те, що ну, представники У П Ц не готові до сьогоднішнього проведення, а ми е, готували цей круглий стіл дійсно дещо, можливо, і в такій е, прискореному темпі, тому що це обумовлено тим, тими е, обставинами і зовнішньополітичними, і внутріполітичними. Можливо, і є е, сенс в тому, що е, сьогодні буде у нас перше засідання круглого столу, а е, з урахуванням пропозицій представників У П Ц Московського патріархату провести друге засідання десь пізніше, утворивши оргкомітет і детально підготувавши ще пакет документів, напрацювати до другого засідання. Тобто така пропозиція є на розсуд з учасників круглого столу.